Сьогодні 23 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 23 квітня в Україні і світі святкують Всесвітню ніч книги – свято читання, яке вперше було проведене ще 2011 року у Великій Британії та Ірландії. Тоді доктор медичних наук Джеймс Бінг запропонував створити таку подію. Виникла ідея у нього під час конференції книжкової індустрії. Головною метою було надихнути дорослих читати більше, знаходити час для цього важливого заняття. І саме вночі більшість дорослих людей можуть знайти такий час. Щорічно 23 квітня – День Шекспіра. Свято створили на честь дня народження великого поета, хоча насправді вона невідома. В історичних джерелах вказано, що хрещений хлопчик був 26 квітня 1564 року. Присвячена дата вшанування життя і творчості драматурга, поета та актора. Його твори мали надзвичайний вплив на театр, літературу і культуру, а їхнє відлуння відчувається й досі. А ще 23 квітня святкують Всесвітній день лабораторії. Саме в лабораторіях народжується більшість важливих винаходів під час проведення різноманітних наукових досліджень. Також там перевіряють теорії та ідеї. Будь-який новий продукт спочатку повинен пройти цілу низку лабораторних досліджень, а вже потім потрапляє до широкого суспільного використання. 23 квітня святкують і Міжнародний день іспанської мови. Обрали дату на честь дня смерті великого іспанського літературного класика Мігеля де Сервантеса, який написав знаменитий твір «Дон Кіхот». Свято було започатковане ООН у лютому 2010 року. Головна мета цього дня полягає в тому, щоб закликати людство до багатомовності, підвищити зацікавленість у вивченні мови. Разом з тим святкують Міжнародний день англійської мови. Дату обрали на честь дня народження і смерті Вільяма Шекспіра, який був відомим драматургом, поетом та актором, а пізніше став національним англійським символом. Подія була створена Організацією Об'єднаних Націй в лютому 2010 року. Також 23 квітня – День водія шкільного автобуса. Це відповідальне свято, яке має за мету вшанувати важливу та дуже відповідальну працю водіїв шкільних автобусів. Ця робота вимагає міцної нервової системи, акуратності, уважності, вміння спілкуватися з дітьми та швидкої реакції. А ще 23 квітня святкують Всесвітній день психолога. Психологія – це наука, яка вивчає людську поведінку, психіку та психологічні процеси. Саме психологи допомагають врятувати людину від самогубства, апатії, депресії, а ще роблять все, щоб налагодити її взаємозв'язки з іншими. 1979 рік – вокаліст, лідер і автор більшості пісень фінського рок-гурту «Расмус», а також сольний виконавець Лорі Юльонен. 2018 рік – член британської королівської сім'ї, правнук королеви Єлизавети II, принц Луї Кембриджський.